До театру ляльок потрапила, можна сказати, випадково. Закінчила я Київський інститут театрального мистецтва імені Карпенка-Карого, драматичне відділення, актор драми і кіно. Влаштуватися у Києві я не змогла. Мене запрошували не в один театр України, і поїхати теж не могла, мама хворіла. Я взяла вільний диплом. Влаштуватися сама не змогла, працювала майже два роки в бібліотеці. Але в бібліотеці, в якій я працювала, це дитяча бібліотека Центральна Дніпровського району, там проводили конференції. Театр, тоді ще була філія Сергія Єфремова, вони показували казку Пушкіна «Казка про рибака і рибку». І діти, якась школа, клас, цю виставу дивилися, а потім на базі нашої бібліотеки проводили конференцію. Сергій Іванович дуже хотів дізнатися у дітей, чи вірно він доніс свою думку, що хотів сказати цією виставою, і чи правильно його зрозуміли діти. Отам у бібліотеці я з ними познайомилась. Ми з ним поговорили, він сказав, що незабаром уже філія перестане існувати і буде повноцінний окремий театр ляльок на лівому березі Дніпра. І запропонував мені, ну я сказала, хто я, що я, запропонував мені прийти на прослуховування. Я прийшла, мене прослухали і сказали, так, ми вас беремо, чекайте, поки відкриється повний штат. Я дочекалася цього моменту, і з вересня вісімдесят третього року я працюю в театрі. Цього року буде сорок років безперервного стажу в одному театрі. Перерва була тільки на народження дітей. Сергій Іванович Єфремов, він дуже велику роль відіграв у моєму житті і, скажімо так, у моїй кар'єрі. Він зробив з мене лялькаря. Домовленість у нас була така: якщо я сама відчую, що це не моє, бо до театру ляльок я не була привчена, мабуть, з дитинства. Мої батьки любили більше драматичні твори і привчали мене до драматичного театру. І він сказав, якщо я відчую, що це не моє, я не справлюся з лялькою і не зможу працювати, або він відчує, що я не те, що йому потрібно, ми мирно, полюбовно розходимося без всяких претензій, амбіцій і все те таке. І е, навіть неповний рік він мені сказав, я б вам уже дав диплом лялькаря. Ну, для мене це було незвично, тому що невідомий для мене був вид мистецтва.
І прийшло нас тоді в той рік, як і я, п'ять акторів молодих. От. Ну, ми молоді були, ми притерлися один до одного дуже швидко. Трошки були на відстані та трупа, яка вже, яка засновувала театр. Ну, це, напевно, і звичайно, до нових звикають не зразу. От. Але це теж тривало, ну, може, місяців, скажімо так, з вересня до Нового року, як почали ми репетирувати новорічну виставу. От, от там уже пішло зближення, і тому що ми один одного відчували, ми один одному допомагали, один склад працює, другий дивиться, тоді обмінювалися ми враженнями, думками, баченням своїм, от як я бачу, наприклад, свою роль у виконанні моєї партнерки. І так ми допомагали один одному, і так от ми зблизились доволі таки швидко. Перша вистава була Яна Златопольського «Волшебна хлопушка», а потім перейменували на е, Новий рік і Білий кіт. Ми її доволі дуже е, грали довго, вона була інтерактивна, от, і із-за цього дітям дуже подобалося. Я була Снігуронька. Я Снігуроньку грала з двадцяти трьох років до сорока п'яти. А потім була вистава «День Кутясика і Кутилки». Це така теж для дуже маленьких діток вистава. Роль у мене була Кутилка, і дуже мало було слів. І я ніяк не розуміла, ну, як ми репетирували, не розуміла ніяк, як вона піде, ця вистава, до першої вистави на глядача. Коли я відчула, як це подобається дітям, як вони верещать, теж інтерактивна вистава, як вони верещать, як вони сміються, як вони підказують і беруть участь у нашій цій виставі. І я зрозуміла, яке велике діло ми робимо для дітей. У мене було багато ролей з того часу, як я почала працювати. Дуже тоді театр вже був молодий, тільки набирав свій репертуар, то на той час, здається, до двохтисячного року із діючих шістдесяти вистав у мене було сорок п'ять, в яких я була зайнята. Дуже багато. Я не можу навіть сказати в той час, що якісь ролі мені не подобались. Були ролі менш улюблені, були дуже улюблені мої ролі. Це от як Добрий Хортон, Мейзі, Пташка. Я дуже її любила. Стрибаюча принцеса, там було декілька ролей в одній виставі. Особливо характерна роль Баби Яги мені дуже подобалась. Ну, так навіть і не згадаєш усіх вистав. І головне, що от заслуга Сергія Івановича, я по інституту йшла як характерна актриса. А у театрі ляльок я зіграла, хоч ми не дуже любимо ці голубі ролі, але Сергій Іванович зробив з мене героїню. Я грала Тухкімі у північній казці. І я зрозуміла, що мені це дуже подобається, лірична, така от мила роль. Знаменні події в цьому театрі, звичайно, були. Я тут знайшла свою долю, свого чоловіка, Борисьонка Євгена Леонідовича.
На жаль, він тепер уже не зі мною, але ми прожили разом тридцять сім прекрасних років. І діти наші обоє, наші спільні діти, теж народилися в цьому театрі. У мене багата біографія пов'язана, ну, у мене не було інших робіт, крім бібліотеки до театру. Тобто все, що зі мною було хорошого, все сталося у цьому театрі. Я за це дуже вдячна і Сергію Івановичу, і усім послідовникам його, тому що театр – це я, це моє життя. Ну, дуже теплі спогади викликає це «Квітка-семицвітка», ем, Тухкімі із «Північної казки», знову ж повторюся, Добрий Хортон, Мейзі, Стрибаюча принцеса, Лисичка-сестричка, я там бабу Чумачиху граю, у мене вже діди помінялися вже три чи чотири, а я все граю і від кожного діда отримую задоволення, тому що вони всі різні. Дуже любила я виставу «Торбина з піснями». Це взагалі була наша візитна карточка нашого театру. Це дуже мелодійна, пісенна, традиційна вистава українська. І от виходять такі красиві дівчата, співають українські пісні, і боковим зором бачимо, що на центральному планшеті лежить от такенний, забутий машиністами сцени молоток. Просто сльози навертаються на очі, і ми вже всі думають, як же його непомітно той молоток знять з центрального планшету. І вже в наступній сцені, я вже не пам'ятаю, ну точно не я, цей молоток дивлюся, вже його нема. Були казуси такі чисто словесні, коли такі перли вилітали, що хоч записуй. Грали ми новорічну виставу, і Дід Мороз сказав, а зараз дітки відійдуть трошки взадік. Ніби хотів так лагідно сказати, ну вийшло ось так. От було, коли ширма падає, і ми стоїмо всі так, як голі, так от з ляльками, але всі так, і так всі мило посміхаємося на глядача, поки ширму не підняли назад. Нинішній час, звичайно, да, дуже важкий. І пережили ми важкі часи, і ще навіть до пандемії з нашими внутрішніми проблемами. І пандемія, потім почалася війна, да, так, дуже важко. І життя змінюється, і нові віяння самого життя вже не так, як було раніше. Раніше у нас був більше класичний театр, Сергій Іванович був режисером-класиком. От зараз, звичайно, ми намагаємося йти в ногу з життям, в ногу з підростаючим поколінням, бо діти зараз зовсім інші.
Тоді яка була інформація? Телевізор і книжки. А зараз комп'ютери, телефони, і ми намагаємось йти в ногу з дітьми, щоб уже відповідати їхнім вимогам. І вистави у нас зовсім інші. І ми намагаємося дітям вже допомогти розібратися у нинішньому житті, щоб вони вибирали свою вірну дорогу і йшли вірним шляхом, розуміли, де зло, де добро. Добро завжди перемагає, нам тільки треба цього дочекатися, і ми дочекаємось. Нова вистава. Я дуже дякую Глібу Геннадійовичу, що взяв мене у цю виставу. Я там граю гусінь, яка перероджується із такої ніякої, у дуже яскравого, барвистого метелика. Цей головний персонаж Каракуль втілив в гусінь, допоміг їй зрозуміти прекрасне у житті, а не жити таким сумним життям. От. І, ну, я не знаю, мені подобається. Я дуже рада, що я маю ще одну роль у цьому театрі. Я знімалася у кіно, ем, у деяких фільмах це були епізодичні ролі, це так як «Повернення Мухтара», «Поїзд милосердя», ще там якісь, я вже навіть не пам'ятаю, тому що це епізодичні такі ролі. Така дуже в мене була одна роль Єфросинія. Там я грала е, тайожну жительку е, Катерину, доволі таки довго по цьому проєкту я пройшла. Ну, мене розшукували, ну, тобто, мною були задоволені, а для мене це найвища нагорода. Моя мрія, вона як була, так і є, якомога довше працювати на сцені. Все.